В самому серці історичного Кам'янця-Подільського, серед величних мурів і старовинних споруд, розташований музей, який переносить нас у глибини тисячоліть – Музей старожитностей. Ця архітектурна перлина п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть, колишній торговий дім вірменського єпископа, сьогодні зберігає у собі більше ніж тисячу унікальних експонатів. Важливе місце у музеї займає історія археологічних досліджень на Поділлі. Завдяки невтомній праці археологів вдалося відкрити безліч таємниць нашого минулого та зберегти їх для майбутніх поколінь. Це експонати – свідчення багатовікової історії нашого краю. Музей старожитностей Кам'янця-Подільського запрошує вас відкрити для себе історію Поділля та середнього Подністров'я, поринути в атмосферу вірувань, традицій і культури наших пращурів. Це місце, де кожен експонат розповідає свою унікальну історію.